Якщо ти не знаєш цих три гормони, твоєму схудненню буде задниця. Так-так, бо вони дуже важливі. А саме їх вплив на твій метаболізм, гарне самопочуття та прикольний ліполіз. Добре, добре, простіше. Ти просто будеш бачити швидкий, якісний результат схуднення, якщо ти будеш їх знати. Відкритих нами гормонів є понад вісімдесят. Але не всі такі важливі, як ось ці три. Тому зберігай це відео, дивись до третього, бо це тебе шокує. Першим і основним гормоном, який важливо тобі знати, це буде гормон зросту. Це основний ліполізний жироспалюючий гормон. Вивчати його структуру та де він видобувається немає змісту. Просто врахуй, що має бути якісний сон та якісне отримання клітковини. Я говорю про різну клітковину – целюльозу, гемицелюльозу, інулін та іншу. Їх багато. В твоїй дієті це повинно бути. Під номером два – це інсулін. Тобі не важливо знати, що його виробляє підшлункова своїми бета-клітинами. Тобі важливо знати одне – перенось свої десерти або фрукти перед основним прийомом їжі. Бо коли цей гормон високо, інші гормони, які проводять жироспалення в твоєму тілі, дуже низько. Тепер ти розумієш секрет. Ну і третій гормон – це гормон щитовидної залози, трийодтиронін, Т три його ще називають. Це активна форма гормону Т чотири тироксину, яка допомагає тобі. У чому, Ростиславе? Це основний підтримувач твого якісного метаболізму. Та й взагалі температуру підтримує, волосся твоє підтримує. І не переживай, якщо ти полисів, це не лише тому. Трийодтиронін він дуже важливий. І для того, щоб він був в максимальній активації, так-так, бо неактивна форма нічого не зробить в формі тироксину. Ти маєш постачати в організм йод, селен та корисні жири. Ось такі то пироги, ось така корисна інформація. Але я впевнений, що з першого разу буде важко запам'ятати усе. Тому зберігай це відео, поширюй собі на сторінку, пам'ятай про нього. Ти побачиш, як воно тебе підтримає у важкий час твоїх дієт або спроб схуднення. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся та ділись з тими, кого любиш.